Близько двох сотень медиків зібралися у Трускавці двадцять дев'ятого грудня о дев'ятій годині ранку біля міськради з вимогою не звільняти головного лікаря. В руках люди тримали плакати «Ні політичним розправам», «Вигнали Януковича, виженемо й мера Козира», «Влада хвора, ми прийшли її лікувати». За словами головного лікаря Андрія Кульчинського, напередодні надійшло повідомлення про його звільнення з посади.
Вчора, позавчора звернення до наших працівників погрозами, тобто їх забороняли йти, їх погрожували, що їх звільнять з роботи, що їм буде, в них виникнуть проблеми. Я такі речі не сприймаю. Це кожна людина, кожен працівник, чи це працівник лікарні, чи наш, чи просто трускавчан, має право вільно висловити свою думку. Ми живемо в вільній країні. Я е, вдячний е, колективу нашому лікарні, я вдячний трускавчанам за те, що вони прийшли мене підтримати.
Колектив медичного закладу, який одностайно підтримує Кульчинського, прийшов вимагати від влади, щоб контракт з головним лікарем підписували не на один рік, а на три, як це передбачено законодавством. Єдиним трускавецьким чиновником, що вийшов до пікетувальників, був секретар міськради Петро Шумен. Проте медики хотіли особистої зустрічі з мером Русланом Козиром.
Ну послухай, послухайте, я ж я, ж- я слухав, я ж не кричав, бачите, і не кричу.
Натомість пан Шумен зазначив, що мер зараз перебуває у відпустці. Після цього медики зайшли у приміщення міськради. Під дверима мера Трускавця Руслана Козира медики співали патріотичних пісень, колядували, але він так до них і не вийшов. Не захотіли поспілкуватися з медиками і заступники міського голови. Слід зазначити, що кожного понеділка о дев'ятій ранку проходить традиційна нарада мера, заступників та керівників комунальних закладів. Чому цього разу чиновники не з'явились на очі колективу Трускавецької лікарні, можна тільки здогадуватись. Абсолютне небажання почути думку людей викликало неабияке занепокоєння не тільки пікетувальників, але й небайдужих мешканців міста курорту. Ще більше медиків обурював той факт, що трускавецькі чиновники від них поховалися і їхні кабінети порожні. Незрозумілою залишається позиція міської ради Трускавця, яка не бажає бачити на посаді головного лікаря міста Андрія Кульчинського, в той час як понад чотириста працівників лікарні одноголосно підтримують свого керівника і хочуть і надалі бачити саме Кульчинського на цій посаді. Чого лише варті останні три роки роботи головного лікаря, за час яких в лікарні зроблено більше, ніж за всю історію її існування.